Зусилля зупинити цю війну, яка триває сьогодні, може нагадувати ці зусилля, це веслування апостолів на Галілейському морі. Можеш веслувати і витрачати дуже багато енергії, але на горизонті не видно, щоб це в чому-небудь допомагало, і не видно закінчення війни. Ми досвідчуємо цього, власне, що намагаємося веслувати постійно, докладаємо всяких можливих зусиль до того, щоб закінчити цю війну. Але досвідчуємо цього супротивного вітру, який дує прямо в очі і заважає жити нормально, заважає працювати, тішитися життям. Бачимо, наприклад, як сьогодні чимало людей було позбавлених опалення, а в перспективі великі морози. І це, власне, саме тому наша ситуація тут в Україні може нагадувати цю ситуацію апостолів. Можна веслувати, але не видно закінчення, не видно, можна не бачити сенсу навіть. Але якщо ця наша ситуація нагадує те, що досвідчували апостоли, то можемо подивитися на те, що відбувалося з ними, на те, що відбувалося в цій сцені, євангельській сцені, яку ми почули, власне, в рамках літургії. І бачимо там Ісуса, який що робить, як Він вирішує цю ситуацію, як Він поводиться, коли бачить, що його вибрані веслують, але борються з цим супротивним вітром. Що він робить? Написано, що, побачивши їх, як мордувалися веслуванням, він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Це слово, власне, минути не означає, що Христос не хотів увійти на їхній човен. Не означає, що Він не хотів бути з ними в цій боротьбі, яку вони вели, умовно кажучи, проти цього вітру. Це слово, воно натякає на Старий Завіт, тоді, коли Бог являвся Мойсеєві і Іллі. Мойсеєві, коли він перебував у гроті, і Бог сказав, що я пройду мимо тебе, пройду біля тебе, але Мойсей побачив лише плече Господа.
Тобто не міг побачити обличчя, але зрозумів, що Бог пройшов мимо нього, був дуже близько до нього. Так само Ілля теж він зрозумів, що Господь був присутній в цьому легесенькому подуві вітру. Хоча не бачив його віч у віч, бо ж в Старому Завіті всі розуміли, що коли подивляться Богові в очі, можуть померти. Тому не було можливим дивитися Богові в очі. Це було, не можна було собі цього навіть уявити. Але попри це люди зустрічали Бога, хоча не бачили його обличчя. Бог проходив мимо них, був дуже близько до них. Так як сьогодні Ісус, написано, що Він хотів їх минути, тобто був дуже близько до них. І сьогодні Бог, попри цей супротивний вітер, з яким ми теж боремося, наближається до цього нашого, умовно кажучи, човна і проходить мимо, але не в тому значенні, що не є з нами, тільки підходить до нас дуже близько і промовляє ті слова відваги: це я, не бійтеся. Неділя Хрещення Господнього, яка вже наближається, це буде найближча неділя, і ми будемо теж транслювати святу Месу за участю під проводом Святішого Отця, то так на маргінесі, заохочуємо до того, щоб дивитися наші трансляції. І ця неділя, вона має нам усвідомити, що Бог, Христос Бог, це Бог, який, власне, є дуже близький до нас. Бог, який, власне, є цим Еммануїлом, Богом з нами. Бо Він входить в цю ріку Йордан, так як усі грішники землі, увійшов в цю ріку, щоб показати нам, що Бог розділяє з нами нашу долю. Не дивиться десь з висоти на нас, не грається з нами, тільки Він розділяє нашу долю, воплотився, щоб узяти на себе усе те, чого також ми досвідчуємо. Він же також досвідчував холоду чи ворожнечі. Він теж досвідчував дій людей, які намагалися його вбити. І більше того, він був просто вбитий людьми, які ненавиділи його.
Тому ця урочистість, яку будемо переживати в неділю, вона нам нагадує, що Христос насправді є Богом з нами, що так як в Євангелії Він каже ім'я Бога, не? Каже відваги, це я є. Це ім'я Бога зі Старого Завіту. Я є. І попри цей супротивний вітер, який дує нам прямо в очі, з яким ми постійно боремося і вже часто не хватає нам сили до того, щоб продовжувати цю боротьбу. Не дозвольмо, щоб керував нами страх. Не дозвольмо, щоб ворог відібрав в нас таку єдність, яку дає нам Христос. Єдність, яка теж робить нас сильними. Не дозвольмо, щоб ворог ввів в наші серця страх, який буде нами керувати. Не дозвольмо, щоб страх керував нашими діями. Тільки, власне, нехай тим, що нас керує, нами керує, буде ця любов, про яку пише святий Йоанн, що в ній немає страху. Амінь.